Аби прогулянки були комфортними. В Івано-Франківську у розпалі ремонт на вулиці Бельведерській, на ділянці ближче до Ленкавського. Щоб з'єднати раніше відремонтовані пішохідні зони, тут вирівнюють та викладають нову бруківку. Адже, за словами міського голови Руслана Марцінківа, частина пішохідних доріжок потребувала заміни та відновлення.
Давно вже люди зверталися, що фактично на Ленкавського є тротуар, на Бельведерській далі є тротуар, а тут саме немає. Тому вирішили саме на Бельведерській цю сторону зробити. Далі будемо планувати наступну сторону, але там мають ще газовики зробити роботи. І після того закінчити благоустрій.
Мешканець будинку, що на вулиці Бельведерській, Ігор Пилипів, щодня ходить зі своїм чотирирічним сином Назарієм саме цим тротуаром. Чоловік каже, тут неможливо було ані пройти, ані проїхати. Труднощі виникали і в Назарчика на його дитячому транспорті.
Тут були, як вам сказати, суцільні ями, яма на ямі. Ну, він на велобігу не їхав, а тягнув його. Тому зараз, це оперативно, це класно зроблено і в короткий термін. Тобто нам подобається.
Окрім ремонту тротуару, тут також розширюють зелену зону та додають понад 100 квадратних метрів площі для паркування автомобілів.
Ми трошки оновили цей заїзд до дитячого садочка, був розрушений, і в тому місці дуже багато паркувалося машин. Спричинили якраз і цьому такому болоту на цьому місці.
На оновленій Бельведерській стане зручно і для мобільних груп населення. Усі заїзди та виїзди на тротуар з одного та другого боків вулиці планують зробити з пониженням, щоб легше було пересуватися батькам з дитиною у візочку та людям з інвалідністю.
Орієнтовна площа заміни старого асфальтного покриття становить близько 800 квадратних метрів. Також паралельно ми розширюємо зелену зону. Також збільшили більш ніж вдвічі площу паркування для автомобілів, про що дуже просили жителі і працівники навколишніх магазинів, буде їм більш зручніше. А також міняємо заїзди з тротуару на тротуар, особливо з пониженням, тому що також це є актуальна проблема.
Окрім зручності для пішоходів на Бельведерській буде ще й красиво. Тут викладають бруківку «Старе місто». Саме цим видом тротуарної плитки вже облаштували частину шляхів раніше. А тому вирішили не міняти стилістику, а навпаки – оновити або ж замінити пошкоджену бруківку, яку виклали дещо раніше. Віталія Кугуч, Андрій Гаргара, телеканал 402.